Опа, я ж казав, зроблю порівняння цих двох моделей. Новенький кентавр двісті б і Булат двадцять п'ять. В принципі, в них характеристики майже всі і комплектуючі однакові, але все ж різниця є. І давайте розберемося, яка вона. По-перше, кентавр продається голий, без фрези за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Булат продається з фрезою один і два метра і ціною три тисячі двісті доларів. Окей. Тоді, в принципі, найбільша різниця в них в двигунах. Тому що в одному стоїть одинадцять нуль п'ять, а в іншому одинадцять п'ятнадцять. В кентаврі встановлений двигун одинадцять нуль п'ять об'ємом тисяча сто п'ять сантиметрів кубічних і потужністю двадцять кінських сил. Це як заявлено в мануалі. А в Булаті двадцять п'ять встановлений двигун одинадцять п'ятнадцять. І по заводу в ньому написано, що видає він двадцять чотири коняки. Хоча, в принципі, це десь вісімнадцять, а цей десь двадцять два. Може, ближче до двадцяти коняк видає. В принципі, ось така різниця типу, Булат чуть-чуть потужніший. Але для такої техніки з мотоблочною коробкою потужність — це не головне. А головне це, в принципі, як ця потужність реалізується, яка вага мототрактора і що буде довше ходити. Ну, окей. Тоді, по вазі, виходить, що кентавр п'ятсот сімдесят кілограм важить, а Булат шістсот п'ятдесят кілограм. І що я вам хочу з цього приводу сказати? В принципі, добре, що Булат важчий і потужніший. Тобто буде більше тягнути, там в нього і виходить тягове зусилля краще, тягне трактор краще. Але щодо надійності, коробка то мотоблочна, і на ню, по-перше, почепили більшу вагу, ще й більшу потужність, ніж потрібно. І тоді з нею будуть проблеми. Ось кентавр двісті б більш збалансована модель. Тобто він не найважчий, який може бути, і не найпотужніший, коробка мотоблочна, але воно вкупі може все ж трохи ходити, бо на нього йде менше навантаження, чим на Булата, наприклад. Ось моя думка щодо цього. Ну окей, давайте по об'ємах паливних баків. Бак на Булаті десять літрів, на Кентаврі дев'ять літрів. В принципі, різниці немає такої.
Колія у нас на кентаврі зад дев'ятсот п'ятдесят на тисячу триста двадцять, на Булаті дев'ятсот п'ятдесят на тисячу триста двадцять. В принципі, однаково. Тоді. Хоча це так в мануалі написано, хоча по факту дивіться. Тут який винос стоїть. І тут який в кентаврі коротенький. В Булаті, я думаю, більш ширший діапазон регулювання колії. Це однозначно. Тому, що пишуть в інтернеті, не треба вірити, треба подивитися. Через це існують такі огляди. <laughs> Ну ладно. А, гума. Передня шість на дванадцять в кентаврі, задня сім і п'ять на шістнадцять. В Булаті шість на дванадцять, передня і дев'ять і п'ять на шістнадцять задня. Тобто чуть-чуть жа-, задня в нас більше. Окей. М, можу сказати, що максимальна швидкість вперед сімнадцять кілометрів на годину Булата, а назад п'ять кілометрів на годину. Про ш-, максимальку кентавра я не знайшов інформації, так як нова модель дуже. І все. Тоді, в принципі, такі справи, любі друзі. Ставте лайк такому огляду, напишіть, будь ласка, чи я адекватно їх зрівняв і чи підтверджуєте ви мою думку. Е, чекаю від вас коментарі. І дякую, що дивились відео до кінця. До побачення.